Ох, лютоньки, та я вже заплутався, коли яке свято. То День матері, то Вознесіння, то ще щось, а ще тільки бац, трійця вже на носі. Ну а що? Травень лив, як з відра? Думаю, може, червень трохи схаменеться, ага, зараз. Але нічого, тримаємось. Бо що? Бо ми вперті, як та лопата в бетоні, Хі -хі -хі. та головне віра, без неї ніяк. Вірити треба в краще в людей і в Бога, бо без нього нікуди. Хочеться жити, хочеться миру, хочеться шашликів. А ви знали, що трійця це день, коли Святий Дух зійшов на апостолів? От якби ще й на Путіна щось зійшло, хоча там, певно, вже зійшло тільки не те. А взагалі, це ж про єдність, любов і силу духу. А у нас. Дух міцний, як самогон на весіллі, Хі -хі -хі. Ну що, мої хороші, стріцюю вас? Хай ваша хата буде повна миру, серце любові, а холодильник смаколиків. Хі -хі -хі. І пам'ятайте, якщо вам сьогодні добре, поділіться тим добром з кимось.